У Білорусі вчора розпочалися спільні льотно-тактичні навчання російської та білоруської військової авіації. Міноборони Білорусі називає головною метою навчань підвищення оперативності сумісності при спільному виконанні навчально-бойових завдань, а також ведення повітряної розвідки, авіаційну підтримку наземних угрупувань військ та висадку десанту. Чого українцям очікувати від нових навчань на північному кордоні? Поговоримо з Сергієм Грабським, це військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У, співзасновник Всеукраїнської громадської організації «Союз учасників миротворчих операцій». Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку, студія, радий бачити.
І ми вас раді бачити, пане Сергію. Чого очікувати українцям від цих навчань на північному кордоні? Постійно вони ось так тримають нас в тонусі. Що на цей раз?
Ну, на цей раз ми бачимо просто послідовне нарощування бойового потенціалу угрупування військ противника, яке діє з північного напрямку. Це якщо в двох словах. А що очікувати практично? Ну, ви знаєте, не можна виключити відповідно до програми навчань збільшення кількості повітряних тривог, тому що один, одна із задач, яка буде відпрацьовуватися, це супроводження і патрулювання. Супроводження і патрулювання передбачає запуски винищувачів, які можуть нести е, ракети «Кінжал», тобто повітряна тривога може звучати як по всій Україні, так і в окремих регіонах. Це те, що очікувати безпосередньо від цих навчань, які будуть тривати до першого лютого. Якщо говорити загалом, то, як я вже зазначив, безперечно, нарощування такого бойового потенціалу жодним чином не свідчить про намагання деескалувати ситуацію, а в ближчій перспективі це означає, що ми змушені будемо тримати додаткові сили та засоби на україно-білоруському кордоні задля запобігання провокацій або спроб проникнути на нашу територію. Таким чином, це такий самий вид бойових дій, який точиться на Сході, тому що ми змушені тримати війська, ми не можемо їх використати на більш потрібних напрямках і зберігаємо такий, знаєте, розрив між нашими потребами на Сході і завданнями стримувати противника на півночі. Чи означає це, що після закінчення цих навчань противник піде в атаку безпосередньо? Ні, не означає, тому що на сьогоднішній день ми не спостерігаємо створення саме таких ударних угрупувань військ. Мало того, і російські війська прибувають у Білорусь у досить низькому темпі, тим більше, що частина з них потім повертається на схід після проходження певного циклу навчань на білоруських полігонах. І білоруські війська ще не почали своє відмобілізування. Хоча хочу зауважити і занотувати, що зроблена дуже велика робота білоруською де-факто владою для того, щоб підготувати всі кроки для подальшої мобілізації. Але останнє слово так і не прозвучало до сих пір, тому говорити про те, що в найближчий час, ну, щонайменше два-три місяці з Білорусі можна очікувати якісь сухопутні удари, не приходиться. А якщо повернутися до повітряних навчань, то нарощування саме ударного угрупування може свідчити також про можливі спроби противника наносити удари вже авіаційними з'єднаннями по нашій території, йдеться по нашим комунікаціям, по так званому північному коридору, а саме автомагістралям і залізниці від Ковеля, від кордону Ковеля, Сарни на Коростень і далі на Київ, або по нашим обласним центрам, по важливим і місцям критичної інфраструктури. Не, не треба забувати, що недалеко від кордону розташована Рівненська атомна станція, яка напад на яку або провокації навкруги якої можуть так само бути певним, певними ознаками бойових дій або спроб шантажування не тільки України, а й наших сусідів, адже на відміну від Запорізької атомної, ми вже пам'ятаємо, скільки випадків, які, скільки спроб шантажування було там. Рівненська атомна знаходиться практично безпосередньо біля кордону, що, на думку агресора, може примусити наших західних союзників змінити політику підтримки України. Таким чином, ці навчання – це досить серйозний виклик нашій національній безпеці, і ми відслідковуємо їх у повному обсязі.
Пане Сергію, а чи є ще щось на складах у Білорусі, чим можуть поживитися росіяни? Маю на увазі озброєння. Чи вже, в принципі, нема що звідти виносити і чим поповнювати запаси?
Ну, ви знаєте, є, безперечно, є. Треба не забувати, що з радянських часів Білоруський військовий округ, так само як і Прикарпатський військовий округ України, був округом другого ешелону, в якому накопичувались досить серйозні ресурси. І повірте мені, то, що росіяни зараз забрали, це відносно невелика частина, яка пішла на забезпечення нагальних потреб військ окупантів. Білоруські, білоруські можливості дозволяють їм здійснити певне відмобілізування, зосередити досить велику кількість особового складу, забезпечити їх технікою, хай не новою, але ця техніка може їздити, може стріляти, у чому ми пересвідчились, уважно слідкуючи за проведенням цілої низки навчань, тестів і перевірок бойової готовності, які здійснюються на території Білорусі, ну, в активній фазі, починаючи з квітня місяця.
Пане Сергію, от е, Білорусь та Іран, от дві такі країни, які можуть е, підсилити і поповнити якби запаси Росії, де іще Росія може брати озброєння?
Ну, ви знаєте, тут треба говорити про те, що і Білорусь, і Іран не є такими монстрами, які можуть суттєво змінити ситуацію із забезпеченням озброєнням Російської Федерації. Певні можливості, підкреслюю, певні можливості досить обмежені має ще Північна Корея, тому що ця країна, ну, в обмін на продовольство може передати частину своїх запасів, які вони так само, як і Радянський Союз, створював протягом десятиліть. Але наскільки це покриє потреби Російської Федерації, ну, сказати дуже важко, тому що ми бачимо, що та інтенсивність, з якою ведуться бойові дії, досить серйозно впливає на бойовий потенціал Російської Федерації. І якщо говорити про Україну, то ми спираємося на потужний економічний і військово-політичний потенціал наших західних союзників і маємо, в принципі, необмежені ресурси забезпечення озброєннями бойової техніки. Не йдеться про те, що вони не дійдуть прямо зараз, але, в принципі, підкреслюю, то в російському випадку, не маючи зовнішніх ринків забезпечення або зовнішніх ринків постачання озброєння або комплектуючими, російські можливості, ну, об'єктивно звужуються до тих ресурсів, які були створені під час Радянського Союзу.
Пане Сергію, готуючись до ефіру, натрапила на інформацію від аналітиків Американського інституту вивчення війни, які назвали сценарії нового великого наступу Російської Федерації на Україну. Зокрема, сценарій один – великий наступ Р Ф у районі Луганської області та сценарій два – оборонна операція Р Ф з розгрому та використання українського контрнаступу. Чи можна попросити вас прокоментувати е, ті е, варіанти, які вони озвучили, наскільки вони реальні і чи реально це можливо?
Абсолютно реально, абсолютно реально, і виходячи з тої ситуації, яка вже сьогодні складається на лінії фронту, і користуючись виключно відкритими джерелами, можна зробити припущення, що росіяни проводять зараз досить потужну концентрацію саме в Луганській області, і ми спостерігаємо активне переміщення техніки з Білгородської області по напрямку на Старобільськ, а у подальшому по напрямку Старобільськ-Сватове, що може свідчити або реально свідчить про створення досить потужного ударного угрупування, тим більше, що це угрупування противник може повністю забезпечити. Тому що якщо подивитися на карту, ми побачимо, що ця зона повністю спирається на кордони з Російською Федерацією, тобто обмежень по постачанню нема. Це те, що йдеться про щодо наступальних можливостей. А що стосується оборонної операції, яка потім, за, на думку російських агресорів, перейде в контрнаступальну операцію, це так само має сенс на ділянці фронту від Василівки через Оріхів на Гуляйполе, можливо, до Великої Новосілки, де противник намагається сконцентрувати війська, але він не в змозі буде створити потужне ударне угрупування для того, щоб просунутися з цієї лінії, наприклад, у напрямку на Запоріжжя, Безпосередньо з позиції оборони. Тому що тут є певні складнощі, і ці певні складнощі викликані саме специфікою і лінією фронту, а саме постійним впливом наших вогневих засобів на правобереж... на лівобережну Херсонщину, вибачте, що створює для противника досить серйозні обмеження щодо постачання з Криму. Вони трохи обмежені. Власне, по Криму вони, ну, як мені не дивно, вибачте, так і не відновили повністю потужності Кримського мосту, і вони обмежено використовують їх. Що стосується так званого сухопутного коридору з Маріуполя у цей напрямок, то там є дуже цікава локація, яку ми утримуємо до сих пір і кругом якої точаться бої. Це Вугледар. Якщо просто подивитися і заміряти лінійкою відстань, ми побачимо, що з Вугледара можна наносити удар, удари вогневі.
Пане Сергію, на жаль, маємо технічні негаразди.
Пане Сергію,
Зараз спробуємо продовжити розмову з паном Сергієм Грабським. Режисери підкажуть нам, чи маємо ми зв'язок. Відновимо зв'язок, так, пане Сергію, чи чуєте нас?
пане Сергію, чи чуєте нас? Перепрошую.
Так.
Перепрошуємо, маємо технічні неполадки, продовжуємо розмову, слухаємо вас.
Отже, отже, якщо ми повертаємося до Вугледара, то ми побачимо, що ми впливаємо, можемо впливати і впливаємо, власне, на противника, який намагається забезпечити своє угрупування, що діє на півдні. Саме тому, саме тому ми говоримо про його обмеження можливості. Таким чином, якщо зробити висновок, можна повністю підтвердити прогнози американських аналітиків, і такі сценарії виглядають, ну, найбільш правдоподібними і такими, що заслуговують на увагу на сьогоднішній день.
Пане Сергію, оці регулярні перетасовки в військовому керівництві Росії, для чого вони? Що вони можуть змінити чи взагалі здатні щось змінити?
Ви знаєте, тут треба розділяти ці перетасовки, і ось в чому справа. Якщо раніше просто йшло про таке, знаєте, я б назвав це беззмістовне переміщення особового складу до тих пір, і це була просто реакція на військові поразки Російської Федерації, то до останнього призначення генерала Герасимова я б віднісся дуже з великою увагою. Чому? Ну, тому що, власне, генерал Герасимов і є батьком цієї операції, яку він спланував і яка зараз здійснюється на території України. Він є батьком цієї війни, власне. І це говорить про те, що, перш за все, стратегія Кремля жодним чином не змінилася, а виходячи з е, нарощування військ та сил Російської Федерації, я б сказав так, в геометричній прогресії, е, такою кількістю військ може командувати дійсно верховний військовий керівник, який має для цього відповідний досвід. Тому Ну, я би не говорив, що це перетасовка, а я б сказав так, що це абсолютно свідомі дії кремлівського військово-політичного керівництва, які свідчать про те, що вони поставили на цю війну практично все, і вони будуть використовувати всі доступні ресурси. І в цьому сенсі зміщення або переміщення, я б сказав, генерала Суровікіна на позицію заступника каже не про те, що його там захотіли покарати, наприклад, а про те, що фронт україно-російської війни буде нарощуватися з російського боку, і кожен окремий генерал, який є заступником Герасимова в цьому напрямку, в цій організаційно-штатній структурі, якщо можна так висловитися, буде грати певну і надзвичайно важливу роль. Ну, якщо простими словами, то, скажімо так, під командою Суровікіна умовно знаходилися сто п'ятдесят, сто шістдесят, ну хай сто вісімдесят тисяч військ. З урахуванням нарощування бойового потенціалу ми говоримо про збільшення кількості військ умовно до трьохсот. Таким чином, під командою Суровікіна залишаються ті ж самі сто п'ятдесят тисяч, тільки рівень командування підвищується до такого стратегічного, дуже стратегічного рівня.
Пане Сергію, в Сполучені Штати прибули українські військові, військові, яких навчатимуть працювати із комплексом протиповітряної оборони «Петріот». Про це вже повідомив журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, власне, скільки часу може знадобитися українським військовим для опанування «Петріота» і взагалі скільки часу потрібно для опанування нової техніки, яку нам надають наші міжнародні партнери?
Ви знаєте, тут можна спиратися на стандартні навчальні програми, і ці стандартні навчальні програми говорять, що на підготовку і опанування таким комплексом можуть відводитися до, від півроку до року. Ну, наприклад, вибачте, не пам'ятаю, чи Польща, чи Румунія, здається, купила або домовилися про постачання комплексів «Петріот» ще в дві тисячі сімнадцятому році, так ось оперативної спроможності в цій країні, ще раз, вибачте, не пам'ятаю, чи Польща, чи Румунія, ці засоби набудуть тільки першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Можете собі уявити комплексність і складність цієї задачі. Але в нашому випадку є такий дуже важливий чинник, як війна. І саме війна, саме активні бойові дії Збройних сил України протягом останніх, ну, майже вже дев'яти років дозволяють нам припускати, що цей чин, що показник часу буде зменшуватися, тому що війська, які постійно ведуть бойові дії, вони опановують таку техніку значно швидше. І тут відлік часу може йти не на місяці, а на тижні, тобто не на півроку, а приблизно на два-три місяці. І після цього ми зможемо вже посилити захист нашого повітряного простору з використанням саме тих патріотів, на що в мене є і певні сподівання. Тобто не півроку, а буквально два-три місяці.
Дякую.
Пане Сергію, дякуємо вам, що долучилися.
Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Дякую за те, що за ці коментарі. Це був Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У, співзасновник Всеукраїнської громадської організації «Союз учасників миротворчих операцій». Ну а ми продовжимо за мить.